Люди говорять, так переписували Біблію чи ні? Наскільки є достовірність Слова Божого? Є канон. Канон – це як каталог книг, які визнані Святим Письмом, тобто книги, які натхненні Богом. Якщо іншими словами сказати, то Бог через людей писав ці книги. І люди кажуть, знаєте, може ось переписували. Але таке запитання, хто переписував? Люди кажуть, стільки різних церков, всі по-різному вірять, скрізь різні обряди, ритуали, повний різнобій. Але наступне запитання, а Біблія у них одна? Ось в цьому весь фокус. Виявляється, що Біблія у всіх церков одна і та ж. Є канон Святого Письма, Старий та Новий Завіт, всього шістдесят шість книг. Якщо ми підемо в протестантські церкви, там є цей канон. Якщо ми підемо в православні церкви, там є цей канон. Якщо ми підемо до католиків, там теж є цей канон. Тобто виявляється, що Біблія у всіх одна, але вона вже не є в їхньому житті першоджерелом. Біблія як канон відійшла в сторону, і вони займаються більш ритуалами, обрядами, своїми вченнями і так далі.